В Україні стрімко зростає кількість вакансій з можливістю бронювання. Якщо вірити сайтам-агрегаторам з пошуку роботи, то за рік їх побільшало аж у 8 разів. І найактивніше роботодавці шукають працівників робітничих спеціальностей, зокрема різноробочих, продавців, будівельників, вантажників, водіїв та заправників.
Це все, нагадаємо, вакансії з бронюванням. І от цікаво, якому такому стратегічному підприємству необхідні продавці та заправники?
Угу. Угу.
На заході взагалі всі самі собі машини на заправках заправляють. Ну, ви ж знаєте, це нормальна практика.
Угу.
А у нас це вакансія з бронюванням.
То яку ще роботу з бронюванням пропонують роботодавці і скільки на них платять, розбирався наш колега Олександр Бончев.
Платформи з пошуку роботи фіксують справжній вибух. За рік кількість вакансій з можливістю бронювання зросла у 8 разів. Роботодавці особливо конкурують за водіїв. Середня зарплата коливається від 12 до 30 тисяч гривень, а для далекобійників – від 60 до 100 тисяч. Тренд охопив і сферу обслуговування. Все більше роботодавців пропонують бронювання для кур'єрів доставки. Робота проста – забрати товар у магазині та довести до дверей клієнта. Але є умова – власне авто або мотоцикл. Заробіток тут від 30 до 50 тисяч гривень на місяць. Але справжній прорив у робітничих професіях, кажуть у Державній службі зайнятості.
Наразі налічується 784 вакансії, які передбачають бронювання. Найбільше таких вакансій в переробній промисловості, їх наразі 199. Такі вакансії є у транспортному і складському господарстві, поштовій і кур'єрській діяльності, постачанні електроенергії та газу, будівництві, сфері обслуговування, охороні здоров'я, торгівлі.
Лише за рік кількість таких оголошень зросла в 11 разів. Середня зарплата за цими пропозиціями складає близько 19 тисяч гривень. Збільшення попиту і в інших категоріях. Деякі напрямки показують найбільше зростання за всю історію спостережень. Різноробочих шукають у 18 разів більше, ніж минулого року, продавців – у 13 разів, будівельників – у 9 разів, вантажників – у 8 разів, водіїв – у 5 разів. Але не лише роботодавці шукають. Інтерес самих кандидатів до вакансій із бронюванням по Україні зріс у 16 разів. Якщо торік були десятки відгуків, тепер це вже сотні і тисячі. Найактивніше відгукуються на такі спеціальності. Продавець – відгуки зросли у 66 разів, різноробочий – у 38 разів, будівельник – у 9 разів, водій – у 8 разів, вантажник – у 7 разів.
А от найвищі зарплати за вакансіями з бронюванням зовсім не в столиці. Лідирує Івано-Франківська область. Тут пропонують близько 40 тисяч гривень. Далі Херсонська та Тернопільська з оплатою на рівні 35 тисяч. У Київській, Львівській і Волинській приблизно 30 тисяч гривень на місяць. З 4 грудня 2025 року запроваджено тимчасове бронювання працівників критично важливих підприємств до 45 днів. Це можливо навіть для тих, хто розшукується ТЦК, не має військово-облікових документів або порушив правила обліку. Протягом цього часу працівник має виправити порушення, після чого його можна буде забронювати за звичайними правилами. Таке тимчасове бронювання надається лише раз на рік.